Всім вітаннячко на моєму каналі. Давно вже не робила огляд своєї присадибної ділянки. Вирішила зробити його сьогодні, тому що у нас вже з п'ятниці вночі передають, дивилась сьогодні погоду, і передають вже плюс 7 градусів. Що буде після цього? Ось скільки у нас тут ос. А що буде після цих днів, і п'ятниця, і субота, і неділя будуть такі досить прохолодні. Вдень буде 15-17 градусів. Тобто ось так. І будемо чекати бабине літо. А роботу продовжую на присадибній ділянці, не зважаючи ні на що, трошечки відволікаюся тут морально, психологічно, адже дуже важко зараз, і не тільки в Запоріжжі важко, по всіх регіонах дуже важко, але тримаємося і продовжуємо себе розвантажувати, якось від цього, від усього відходити трошечки, да, і ну, щоб хоч трошечки себе якось, знаєте, переключати, да, не думати тільки про негативне. Тож давайте зараз розглянемо, що ще росте на моїй присадибній ділянці і як воно виглядає. Хочу почати з зеленушки, яку я висівала ось недавно. Дивіться, який у мене класний шпінат. Шпінат кушаємо. Дуже він мені подобається, дуже він класний, такий соковитий, листя прям темно-зелене. Це у мене салат. Салат також себе добре почуває, я його і небагато садила, тому все добре. А моя петрушечка взійшла дуже так, ну, ріденько, тому подивимося, що буде. Якщо успіне розкуститися, то тоді буду використовувати її. Бачите, ось вона зовсім ось один рядочок нормально, а інші так тільки по декілька штучок. Укріп, до речі, класно зійшов рядочками. Ось я так стану, і вам буде видно рядочки. Кріп також класний, ось ви бачите, який він. Також весь зелененький, тому чекаю його. Ну так, потрошку беремо на салат. Цибульку вибираю потрошку траву, курочкам травичку і ось цибулька. Цибулька також не вся зійшла, ще деяка сходить. Ось бачите, тільки но починає сходити. Ну, то нічого, хай вона так сходить, ми її будемо потихеньку прибирати і їсти. Редиска. Редиску вже ми їмо давно. Редиска дуже класна, до речі, треба її сьогодні полити. Ось, подивіться, ось така редиска в мене. Дуже класна, дуже соковита. Ось, подивіться, яка гарна, бачите? Ось така. І вона вся така ось редисочка. Їмо.
Тому нарадуватися не можу у цьому сорту. Сорт Селеста F1. Тому саджайте, пробуйте, я думаю, ви залишитеся задоволеними. Моркву ще не прибрала, морква ще в мене росте. Росте в мене і буряк. Буряк також, гляньте, який класний, зелений весь. Бурячок також дуже гарний ось понаростав. Ось такий він. Також ще нічого не прибирала. Ось тут, наприклад, ось циліндра. Ой, зараз покажу вам. Ось циліндра ось така. Тобто гарні, гарні. І, до речі, хочу сказати, що морква також гарна. Зараз я вам висмикну. Подивимося разом. Ой, ні, цю я, мабуть, і не висмикну. Але беру морквочку, і морквочка мені... Ой, ні, не висмикується морква. Треба її тільки копати, бо так земля наче поливаю, але, бачите, суха. Кабачки ще в'яжуть трошечки, ось моя така пальмочка, да, ще в'яже потрошку. І ось там у мене, це у мене астма, до речі, оцей класний кабачок подобається мені. А це в мене Іскандер. Але астма дуже-дуже пошкоджується борошнистою росою. Бачите, ось вона, борошниста роса, дуже пошкоджує її. Так, перчик. Перчик виглядає доволі класно, але в результаті того, що похолодало, бачите, він почав набирати такий синюватий колір. Так, томатики ось тут ростуть. І ось тут в мене ще томатики ростуть, бо я так їх пройшла мимо. Томати ще є, ось такі цілі кисточки. Ось це у мене, бачите, дебарао, да, оці томати. Так, з томатиками ми в цьому році краще вони у нас, ніж огірки в цьому році. Так, ну тут перчик також є, квасольку збираю. Так, тут у мене томати залишила не всі, тільки ті, які в мене зелені і квітнуть. Це у мене томати називаються, ой, забула, як вони називаються, міцена, господи. Гібриди, то вони, бачите, ще в'яжуть і в'яжуть, хоч і листочки вже починають хворіти. Листя хворіє і, ну, через перепади температур. Я їх, звичайно, прискаю, але, на жаль, для них це вже якби не показники, да? Все одно листячко буде хворіти. Ось такі томатики, тому дивіться, полуниця ту, яку я висаджувала В серпні місяці, подивіться, вже квітне, починає квітнути полуниця. Це Азія, до речі. Так, далі, ну, тут перчики вже я вам показувала. Ось такі вони в мене дуже різні. Є ось іще в'яжуть перчики. Є ось такі, що вже вистигають, ось тут вони знаходяться. Так, значить, на цій ділянці вже прибрала я огірки. Отут залишала огірок той, який в нас ріс, я вже його висівала. От, значить, тут у мене вже ось на цих грядочках посіяні сидерати. Вже я посіяла, сьогодні треба їх пролити. От. Там, бачите, ось трошки у мене залишилася шарлоти. Зараз перейдемо. Ось, ну ще квітне, бачите, огірок квітне, але чи буде він, того що холодно, да, і не знаю, чи буде він, але подивимося. Зато дуже подобається моїй капусті. Подивіться, яка вона класна. Перший рік у мене зав'язується капуста пізня. Я думаю, що все-таки я спасла ось москитною сіткою, під якою вона була, ця капуста, що її ніхто не з'їв. Подивіться, які класні качанчики зав'язуються. Так, і ось тут динька в мене була, ось одна залишилась, треба також забрати диньки і вже зняти останню гілочку, да, з неї. Ось тут у мене були помідори, я прибрала, і дві грядочки я засіяла редискою ще. Дуже вона нам сподобалася, дуже смачна, тому ось тут у мене редисочка засіяна, будемо ще їсти. А далі томатики залишилися ще трошечки. Так, далі огірки, ті, які я вже висаджувала ось недавно. Ну, зав'язі є, дивлюся, тля вже є, також атакує. Огірочки є, але огірки вже не такі смачні і кожиця в них вже така дубова. І ось, бачите, отут в'яже його круте. Ну, не знаю, мабуть, огірків вже своїх не буде, треба їх прибирати, не мучити. Ось, бачите, ось огірок, наче й гарний. А отут уже пожовтіли, я їх і підживлюю, але холодно, їм холодно. Я ж кажу, після оцих днів, що буде плюс 7 вночі, я навіть не знаю, чи витримають вони. Так, ну і баклажанчики. Баклажанчики в мене, до речі, ось зараз сонечко падає на теплицю, там також у мене ще томати ростуть. Ще зриваємо ми томатики, ось сакура. І далі також є ще томати, томати ще висять, це все в мене гібриди, тому ось такі.
Так, баклажани. Баклажани є, баклажани збираємо, баклажани квітнуть, їм дуже подобається, як і перцям, ця погода, вони себе дуже класно почувають, треба знову їх побирати і щось з них готувати. Якщо чесно, вже ми і наїлися, і баклажанів наїлися, вже і ікру ніхто не хоче їсти, і вже жарені ніхто не хоче їсти, вже ми ними понаїдалися. Так, що ще показати? Суничка моя біла, що я висівала в тому році, ось вона квітне, бачите, плоди білі, тут квіточки в неї, ось така краса. Тобто все росте. Малинка приймається ось тут моя, вже відходять зелені такі пагінці в рядочках, маленькі, молоденькі, відходять, все добре. Так, тут у мене суничка червона, ось вона отут квітне, ось. Зривала недавно я тут ягідки. Ось, бачите, така в мене не герань, а ой, забула, як називається, жоржинка. Господи, жоржинка, да, ось така гарна дуже. Тут в тепличці також прибрала я всі огірочки, замульчувала і посіяла вже сидерати. Саме гірчицю посіяла для того, щоб оздоровити і ґрунт, і зробити сівозміну. Також треба вже їх буде сьогодні проливати. Єдине, у мене томатик тут один залишився, це самосів. Ось такі томатики тут іще є. Ось. Зриваємо також їх на салатик. То отак. Значить, також все вже потихеньку починаю прибирати. От, ну, подивимося. Так, тут у мене малинка червона. Також вона себе добре почуває, відходять листочки в неї, гілочки молоденькі. Ось такі по стволику, їх не дуже гарно видно здалеку, але вони всі відходять, всі живенькі. Ось, наприклад, бачите, да, тут трошки вже більше. Ось тут тільки такі почечки з'являються. Да, ось. Тобто, ну, малинка також вся, ось, бачите, ті листочки посохли, а ці листочки залишаються і починають вже рости. Ось така у мене присадибна діляночка. Квіти ще квітнуть в мене. До речі, петунья дика, ви знаєте, вона найневибагливіша рослинка. Вона буде квітнути і квітнути ось так рясно і класно. Я завжди, вона в мене є.
І це окраса мого також городу, що ось зразу така галявинка гарна. І айстрочки тут є, все є, і календула ось зацвітає. Тобто ось така осіння краса. Тобто ось, бачите, садочок мій і ось тут мій городик. В планах у нас перенести дві дальні, там, де в мене редиска, і, ні, де редиска ні, а де перчик у нас, і за перчиком, де морква, бурячок. Хочемо перенести ці дві грядки і поставити їх за сіткою, аж за грядочками, а на їх місці побудувати ще ось такий один парничок, одну ще таку тепличку для огірків. І одна у мене буде для томатів, інша буде для огірків. І буду постійно їх змінювати. А цю свою маленьку хочу залишити саме для огірків, для томатів, для консервації, для низькорослих. А в ті вирощувати тільки високорослі. Ну, це все плани. Дай Бог їм збутися, бо, я ж кажу, у нас кожного дня не дуже така спокійна ситуація. Хвилюємося, переживаємо, але сподіваємося тільки на краще. І так воно і буде. Тож, ось така вона, моя присадибна ділянка. Сьогодні у нас 23 вересня, час знімання. Як вже викладу на YouTube, подивлюсь. Як буде час, да, можливість, у нас інтернет дуже часто також не дуже добрий, тому вже як завантажиться, то вже побачите. Але сьогодні у нас 23 вересня. І ось так виглядає мій город. Дивлюсь на свої огірки і пам'ятаю, що 2 роки підряд я останні збирала аж 10 жовтня. Пам'ятаю, останні огірочки виривала, знімала про це також відео. Але в цьому році щось не судьба. В цьому році і літо було прохолодне, і таке нестабільне було літо. Для томатиків, бачите, в цьому році краще умови. А ось для огірків чомусь навпаки. Їм не дуже подобається. Але все одно вони ростуть і радують, і годують нас своїми смачними плодиками. Тож, я всім дуже вдячна, що ви заходите на мій канал, що ви дивитеся, оцінюєте мою роботу. Дуже приємно ваші читати гарні коментарі. Мені це також дуже приємно, що моя робота, моя праця оцінюється, комусь подобається. Тому всім бажаю всього самого-самого найкращого. Ще раз дякую, що ви мене дивитесь, підтримуєте. Я бажаю вам всього тільки самого найкращого, а головне, бережіть себе. І всім до наступних зустрічей. Всім пока-пока!